Бджола та шершень. Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Знаєш, що плоди твоєї праці не так тобі, як людям, корисні, а тобі навіть часто шкодять, приносячи замість винагороди смерть, одначе не перестаєш в дурноті своїй тягати мед. Багато вас голів, але всі безмозкі. Очевидно, ви донестямки закохані в мед. Ти поважний дурню, пане раднику, відповіла бджола. Медом любить поласувати й ведмідь, а шершень також хитро його дістає. І ми могли б по злодійському здобувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більшу радість дає збирати мед, аніж його споживати. До цього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. Без цього жити, навіть купаючись у медові, для нас лише люта смерть. Сила. Шершень — це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те, щоб їсти і таке інше. А бджола — герб мудрого чоловіка, який у спорідненій праці трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо цей, до прикладу, студент вчився, коли нічого з того немає. Нащо, мовляв, вчитися, коли це не дає багатства? Кажуть це, незважаючи на слова Сираха «веселе серце – життя для людини», і не тямлячи, що споріднена праця для нього найсолодший бенкет. Гляньте на життя блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого мисливського пса, коли йому веселіше. Тоді відповість, коли жену зайця. А коли заєць смачніший, тоді відповідає мисливець, коли поганяюся за ним. Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він веселіший? Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нірки, хоча, зловивши мишу, й не їсть її. Замкни бджолу в меді. Чи не помре вона з туги в той час, коли може літати по квітоносних лугах? Що є болісніше, ніж купатися у багатстві та смертельно мучитися з того, що не маєш спорідненої праці? Нема гіршої муки, як хворіти думками, а думками хворієш, коли позбавлений спорідненої праці. І немає нічого радіснішого, аніж жити за призначенням. Солодкий тоді труд тілесний, терпіння тіла і навіть смерть, коли душа, володарка людини, насолоджується спорідненою собі працею.
Треба чи так жити, а чи вмерти. Старий Катон, з чого мудрий і щасливий? Не з багатства, ані з чину, лише з того, що відповідає своїй природі, як видно із Цицеронової книжечки про старість. Ця думка премилосердна матір і премудра проводирка. Ця преблага домобудівниця неситому дарує багато, а мало дає тому, хто задоволений малим. Але треба розібратися, що то значить жити за призначенням. Це не закон тваринних членів та похоті нашої, але означає це блаженне єство, що зветься у богословів трисонячне, котре всякій живій істоті її призначення та відповідність приписує. Про це єство сказав древній Епікур таке: «Вдячність моя блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним». А оскільки Бог не є ні чоловічої, ні жіночої статі, але все в нім відразу, то мовить Павло: всяке є у всьому.
Запис здійснено на студії «Книга вголос» у 2007 році. Текст читав Петро Панчук.